І всім привіт, друзі, з вами я знову Свєта. І це, я не знаю, що це, як це назвати, ну, влог мій. То я проводжу свій день. Ось, привіт-привіт вам всім передаю. Ось, це вже другий день, як я в новому селі номер 13. Мені в ньому дуже подобається. Тут ніби нема наскільки вже сильних трагедій, як в тому. Так. Так, беремо мотигу і йдемо на город, роботу виконувати. Так, я посплю. Так, все, я проснулась. Оп. Так, ось ранок. І так, йду я прогуляюсь просто, сонце ось там. Позбираю все, що виросло. Так, виросла у нас тут морква. Блін, акуратно треба ламати. Отак. Блін, нечайно поламала, ще не виросло, але нічого. Оп, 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 оп. Так, це, оп. Картопельку цю ще. І морквочку так швиденько. Так, оп, оп, оп. Так. Кладемо моркву. Так, кладемо сюди, сюди. Гнила морква. Ой, не морква, а картопля. Так, картопельку сюди кладемо гарну вже таку, прям гарну, сорт такий. І сюди, ой, стійте, я ж тут моркву забула забрати. Тому кладемо сюди і сюди. Так, йдемо це швидко покладемо. Оп. Оп, оп. Хоч би на смітники якісь, знаєте, були такі гарні, а тут смітників взагалі немає. Так, ну я йду просто, піду собі. Ох, все от сюди. Так, прогуляюсь. Ой. Що за яма? Тут мер що, теж поганий?
А, я впав.
Так, вставай, я теж впала. Бо ще одна яма, скільки їх тут?
Дуже багато ям.
Та я бачу, що їх багато.
Поможіть!
Боже, бідний селянин. Так, давай я тобі якось поможу. Ну, коротше, сам вилізеш якось. Тут твоє сходи.
Мені лінь.
Та боже, знаєш тобі лінь. Так, де мер? Де мер? Мер ось. Мер? Це реально мер? Ось він. Так, мер. Що це таке? Що це за дирки?
У мене грошей немає.
Ага, немає, я твою хату бачу. Все в тебе є. Так, давай змагання. Розділяємо село пополам, і хто краще його зробить, там смітники, лавочки покладе, то і буде мером.
Ні, ну зараз я подумаю. Так. Добре.
Все. Добре, все, домовились, все, руку я тобі пожму. І тоді ось сюди речі покладеш.
Добре.
А я поки що йду, так як речей у мене немає, ти мер. Покладеш туди речі, ну все добре, все, па-па, па-па.
Боже, ну це капець. Ой, боже, чуть грядки не затоптала. Ну, мер, я, можливо, буду мером, якщо все гарно зроблю. Круто, круто. Так, стійте. Я заходжу. Беру. Блін, беру. Що мені треба? А я не знаю, що мені треба. Ні, реально не знаю, що мені треба. Теж нічого. Так, йдемо. Оп. Блін, о, там вже є скриня. Вони вже, напевно, що почали. Та во, бачу, скільки там. Там є жителі, там ще бігає. Мер біжить всі кабінети. Ну, мені треба так, дивіться, що мені треба. 16 таких урн, щоб сміття викидати. Смітники різних кольорів, щоб сортували сміття. Щоб екологія була. Так, що ще? Нам треба камери. Ну, типу, як без них. Конуси. І такі пластини, я не знаю, як вони називають. І, напевно, що турельки для захисту. Три таких вогня і лавочки. Ну і ніби все. Пізніше потім ще візьму гравій. Так, лавочку першу я покладу коло свого будинку. Сюди. Ні, ні, вже не буду таку велику. Сміття. Ні, ні. Блін, ні, краще не буду класти. Напитки покладу на лавочку. Ну, типу, щоб люди пили. Так, йду отуди в кінець. Я там в кінці хочу, знаєте, що зробити? Ну, типу, смітник. Смітник, ну, типу, тут якраз може буду висипати всю яму, може, її скоро засиплять. Так, стійте. Тут не можу, тут не можу. Ну, так. Зараз я траву поламаю. О, все можу. Кладу отак. Блін, отак якось. Оп, ні, сюди не можу. І от сюди, напевно, що чотири різних кольора. Ну, не кольора, типу, так, щоб сортували люди. Так, беру тепер синій і червоний. Оп, оп. І все. Так. Йдемо. Так, лавочки є. Все є ніби. Угу. Йдемо сюди. Кладемо сюди смітник. Ну, типу, щоб люди як йшли, то не на землю не викидали, а сюди. Блін, треба ще вугілля, напевно. Ой, не вугілля, а гравій взяти, щоб дирки заробляти. Так, ну мені ніби таких смітників мені вже не треба буде. Так. Я ще лавочки докладу, та якби. Ну, лавочок треба багато. Сильно. Бо що це таке? Будка для собаки? <laughs> Боже, це так смішно.
І головне, як то? Смітників там багато поклали просто на купу. П'ять смітників просто на купу. Так, напитки куди? От сюди покладу. Так прикольно. І йду. Що ти по моїй території?
Поможіть!
Боже, він впав. Боже, вони хоч би якісь дороги залатали. Ну, це капець, так. Беру, покладу поки що це. Це. І ось так, візьму гравій. Так, ну ніби норм. Тому йдемо далі. А турельки? А, турельки зараз покладемо. Боже, я про них забула. Тому зараз йдемо їх класти. Надію, що їх можна буде. Чи якось активувати треба, ну я не знаю. Якщо їх треба буде якось активовувати, я в цьому розбиратись не буду, тому. Ану. Так, їх активовувати треба. Та, їх активовувати треба. Клас. Блін, шкода, шкода, шкода. А, будка. Будка, будка, будка. Нащо мені тої будки? Ну не буду я будку класти реально коло будинку і коло купи смітників. Просто зробіть ви вже де. Що ви в мене ходите ідеї крадете? Ну йдіть.
Не крадемо в тебе ідеї.
Боже, а, так це не вони. Яка різниця, боже? Це ж мер проти мене змагається, а не всі селяни проти мене. Так, ну. Я дещо хочу, але це я, напевно, що пізніше зроблю. Я тут лавочку хочу, бо місце реально гарне. Оп. Сюди. І напитки от сюди. Ось сюди, во. І от сюди смітник. Так якби. Ну, щоб не теж кажу. Може, і буде лінь так йти коло лавочки. Отут мені смітник треба буде. Угу. То йдемо, йдемо. Що, на що ви це зробили? Ви не можете нормально побудувати?
Ні, не можемо.
Сам признався. Так, ну коротше, їм треба буде. На що вони це зробили таку велику лінію? Краще би цей. Би зробили щось нормальне. Так, світ. Отут я зроблю огородження, щоб ви знали, що це кінець села. Боже, п'ять смітників на купу. Хоч би. Це що, опа? В них же є вогонь і напитки, правда, вони з напитками. Я камери по-нормальному покладу. От сюди. Так, щоб типу було все видно. І от сюди, напевно. А ні, сюди хоча не дуже. От сюди, краще з цього боку. Сюди. Сюди. Щоб за його будинок. І назад. Ніби все. Так, стійте, я ще огородити хочу за смітниками, щоб ви знали, що туди заходити не можна. Ну, стійте, я траву поламаю. Оп.
Отак. І ніби нормально чи ні, я не знаю. Так, ну тоді отак ніби нормально буде. Отак, і все, ніби тепер буду знати, що тут кінець, типу, вулички цієї. Тут така красива лавочка. І я хочу, знаєте, де збудувати? От подивіться, яке тут гарне місце. Дуже гарно, тут квіти так ростуть. Тому я тут зроблю так само вогонь. Ну, типу, для декору, але так теж гарно буде. Оп, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Кладемо вогонь. Так, кладемо. Ні, я краще лавочки замість цього покладу. Так. Ламаємо. Оп, раз, два, три. Кладемо. Ой-ой-ой, боже, я свою ногу попекла. Дуже гаряче, чесно скажу. Реально. Так, кладемо. Ой, блін, там ззаді ламати треба буде. Блін. Нічого. Добре, ламаємо. Так. Поламали, кладемо лавочки. Раз, два. Ламаємо цю, кладемо три. Так, кладемо ще лавочки. Раз, два, три. І ще одну частинку. Раз, два, три. Так. Блін, ще це поламати треба ззаді. Тепер раз, два, три. Так. Ну і тепер треба напитки. У мене буде одна пачка напиток, отак на дві лавочки. І сюди. Оці два мають напитки і оці два. І ще, напевно, що я можу покласти. Це отак буде понятніше. Я ще смітник можу покласти. Во, от сюди один. Так, сюди. І сюди другий. Так, ось. Так, ну, ніби все норм. Так, йдемо. Зараз вже будемо цей. Ні, ніби все, мені треба тепер тільки речі покласти. Я дороги вирівняла, вирівняла. Тому, так, що там у вас? Так, сюди? Ні, ні. Наш, вони тут воду набирають, а я їм це огородити хочу. Так. Тут норм. Все є. Так, все, я ніби все перевірила. Тому йдемо. О, бачу вже там селянин. Зараз іду їм казати. Збираємося. Сіти, я ще оце прикладу. От сюди. Так, йдемо. Збираємося, зараз вже будемо порівнювати. Так, я ще цю лавочку покладу. І напиток обов'язково. Так, ну все. Збираємося, збираємося. Так. Все, збирайтеся, все, давайте, зараз будемо оцінювати. Так, ну, добре, збираю я речі всі. Ось так. Зараз я їх ще покладу. Так, я вас йду оцінювати, мер. Так, все, йдемо. О, вони так радісно стрибають коло смітника, вау.
Так. На що вони під хатою вогонь поклали? Ще хату зараз палить, але я забрати не буду. Так, камера наша. Ну, камера куди дається? На будинок. Понятно. Тут вогонь ніби нормально. О, ця лавочка, ну ви уявіть, я так сижу і в смітник прям. Вау, ну просто бомба. Так. Ну, коротше, добре, я злізу звідси. Так, куди? Отут же. Ну, ця лавочка ніби гарна, вона мені подобається. Місце реально гарне, так під будинком посидіти. Так, іду ще сюди. Ну, тут вони гарно. Мені оця лавочка прям взагалі в кайф. Гарно зробили. А, наприклад, ось ці конуси теж, але вони це якось розклали не дуже рівномірно, але нічого. Яму не заробили. Ого, камера, камера, дивіться. Уявіть, я звідси дивлюсь, ну що там може статись? Так, ну добре, я тоді йду сюди. Дооцінювати. Ну і наша їм будка. Наша їм будка коло города. У нас псів в селі нема. Смітники 5, ну понятно. Так, зараз буду селянам казати, хай збираються, щоб оцінювати. Так, зараз я сяду, я присяду їх. Я присяду їх почекати. Ось сяду. Нарешті ви прийшли, подивіться, вже темно. Так, чого ви так довго? Ви мені скажіть. Так, ну добре, оцінюйте, в кого краще.
Свєта, в тебе, в тебе, в тебе, мера!
Так, добре. Більшість голосів за кого?
За тебе!
Тобто, де мер? Тобто, що я тепер мер? Получається. Так, зараз. Та, тобто ви за мене?
Так, ні.
Так, ну я в принципі почула, ну добре. Я йду до мера зараз. Скажу йому то, що більшість за вас. Ви мені вікно крикнете, добре? Добре, все, дякую. Так. Ну, йду, в принципі, до мера. Хай, щоб їй сказати, то, що за мене більшість голосів. Мер. Мер, за мене більшість голосів, що скаже?
То блін. Ну, я не знаю.
Ну, я виграла, все, я тепер мер.
То добре, блін. То, блін, як ти мер тепер?
Ура, я тепер мер, в мене все круто. Не знаю, чи це надовго буде. А на цьому всім дякую за перегляд. Не забудьте написати, у кого краща половина села. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па-па-па!